Погнали дивитись. Реплейчик Сімича. Реплейчик Сімича скинув також нам. Що є, що є? Ну давай не тупилиш, я тебе умоляю. А, воно так, воно так відкриває. Ну хорош, хорош. Це діло поправиме. Діло поправиме, ми самі, в принципі, винуваті. Так що. Погнали, погнали. Пу-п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 у. Також стрімер, друзі. Також стрімер. Можете завітати до нього на каналчик. Прожати вподобайочки під відоси. Карта у нас Рибальська бухта. Наш герой на об'єкті сімсот вісімдесятому. Кстати, е, вам так скажу, це не проста машинка е, в, ре, в, в реалізації. Що є? Так, не, не тупи. Я лише те прошу, не тупи. Отако. Непростенька машинка в реалізації. Пушка дуже хороша, гармата. Гармата дуже хороша. Але побачимо, як відіграє наш. Ну, у нас нубочка. У нас нубочка, наш е, герой в топі. У нас є вісімочки. Так, а ну. Подивимося зазвичай по кольорах, ну, понятно, зелений шершень. Зелений шершень Сімич, два скриті під анонімайзера. Ну, в принципі, тут нічого мало би такого складного бути, але подивимося, подивимося. Побацим, побацим, як то казали. Давай, Сімич, та ще. Легенько набираємо дуже хороший танк. Так що, друзі, хто не знає, Сімич має YouTube канал. Також, вроді би, я, якщо я не помиляюсь, на Твічі також, вроді би, стріми. Якщо я не помиляюсь, але я можу і помилятись. Але все одно залетіть на YouTube каналчик, прожміть вподобайочки, підпишіться на канал, напишіть, що ви від Бандери. Ну, то не факт, що ви в нього, до нього не підписані, але все, запишіть, напишіть, йому буде приємно. Так, акуратненько, акуратненько поломили все. І легонько від бортика. Легонько від бортика чекаємо тут жертву. Жертву, ой, бика давай. Хорош. п'ятсот тридцять шість. Приємна альфа. От, мене, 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 мене цей бій, я скоріше ще буду зараз ганяти на цьому екземплярчику. Ми відміточку взяли. Оп, танкуємо. Відміточку взяли, можемо попробувати за другу погонитись. Ну, але тут, тут важка планочка. І, кстати, велика планочка тут на, на цей танчик. Акуратненько відцілюємо. Перезарядив вроді би ББшечку.
Дуже снаряди дуже швидко тут літають. Дуже швидко снаряди літають. тисяча чотириста вісімдесят під калібр летить. Ой, хорош. І тут тисяча сто. Бр- бронебійочка. Так, у нас вже поки п'ятсот тридцять шість ворончику є чотириста. Ми зловили від коника натанкованого. Але то, що зараза ці щоки його трошки. Так, ну поки не хоче, не хоче голдов шмаляти. Е, от економісти. Хорош, блядь, сюди вона. Ну-ну, ну-ну. Акуратненько, акуратненько. У нас один-два рахунок тим часом. Так, мене оцього пішли трішечки. Ці годиннички. Ці годиннички у нас підбільшують, трошки ми на карту ми збільшимо. Пікає, пікає, коник там пікає, знову через каточок. Хорош. Ну, поки снаряди, але вже, о, де бачу, заряджає голду. Зараз буде веселуха. Бідолашний коник не, не пробиває. Я б на його місці, я б вже на його місці поїхав е, туди до контендера з тої сторони. Але бачимо, що правильно, у нас два три рахунок, поїхав пуш. Поїхав пуш, десятку ми забираємо, там два, дри, е, два дри, дрифона, хотів сказати. Два грифона лишається. Тут ми десятку забираємо. І... Грифон від бортка не буде грати. А, він тік. Тік, ля, криса. два п'ять. Ой, а нас фланг. Перша, друга лінія згоріли. Це прийдеться все тащить, якщо Сімич тут не буде. Їх, ну, поки урону, ну, поки урону нема. Одна тичка, мінус. Стяж на ходу їде. Лєблись. чотириста сімдесят три, поїхали далі. Так, щось виконав там. По урончику. Бачимо якусь задачку. ЛБЗшечку. Давай, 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 давай. Так, акуратно пікаємо, розпікаємо каточком, каточком. Пік сюди, пік туди. А Максик, давай, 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 рідненький, давай. Сюди за домічок, акуратненько, від каточок показав, показав, показав. М'єрчик залітає в спину шотний, там контендер вже його чилить, цілить, так, льову, льову. Хрясь! п'ятсот вісімдесят три сюди. Так, світимо. чотири сім, чотири вісім, дуже приємно. Це ще зараз, походу, на базу потрібно буде вертатися. Так, Льова мінус. Чи що? Чи буде пушити до кінця?
тисяча п'ятсот дев'яносто два уронію маємо. Їдемо пушити грифошу. Ну ці попетляли, це, бля, такі собі пацани. Оп, світимось. Хорош, це, ми- це, це міг і, і цей облегчений пікнути з центра. Ну у нас, а ні, двісті дев'ять. Хорош, тут, тут сидять, тут сидять. шість десять. Треба дефати. Ой, хорош. Уа! Автоприціл, хрясь, нема автоприцілу в ка де ка. Оп, подобайку вліпив. Дякую. Дякую, друже, дякую за подобаєчку. Давай, Сіміч, тащим, тащим, тащим. Потрібна допомога, я з тобою, я допомагаю тобі морально. Давай, давай, давай йому. Нахлобучуй цю грифошу, бля. І що, контендер, ти будеш допомагати, ні? шість одинадцять рахунок. Боже, він, вона навіть не вийде та тичку дай, ну алло. Хорош, бля, триста. Ну що, грифон, він ні, двох. Єсть, мінус робить. Поїхав, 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 поїхав на зелений шершень, блядь. У нас сім одинадцять рахунок, слухається. Каже, слухається, каже, що він йому виражає подяку. Їдем, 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 їдем. Хрясь. А ні, об'єкт, ти, ти, ти куди на старшого брата? <laughs> Це все, Грифон, ти вже тут свої черешні не придивись. Ля ти криса, блядь, та лиш двох, конечно, контендер, коли, блядь, вкатувати погнав першу десятку, блядь, а, а вже й дивиться, і нас, ага, бля, я вже думаю, я, це вже десь зуби ріже, Сімич тут, блядь, думає, так, ладно, я всіх вбивав, а ти собі ззаду, блядь, ну нічого, у нас вісім дванадцять, ще вісім п'ятсот хп, вісім сто, вісім триста, показує, що там шість триста, вісім триста, поїхали, по ТСТшечки бадьорять, вони базу не схотіли брати. Я так зрозумів, що зараз будуть на Сімича, а тут є, там є ничечка за тим камнем, ну, поки дуже агресивно, я так розумію, зараз весь. Ля ти криса на, бля, грифоні, ну алло, ну дай, бля, чуваку постріляти нормально. Так, у нас самозатоплення суперника. Кого б'ємо? ЛТ першу. Ялиночку, пушка скаче, мимо, хорош. Най, супер. Ага, окей. Туди, туди же, туди, він там сидить. На тобі, бля. Так, грифоша. Боже, бортами танкуємо грифона вперед, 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 вперед. Так, грифона це тобі треба забирати, забирати грифошку. Давай, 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 давай. Справа обережно, зліва, точніше, зліва, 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 зліва обережно. Автоприціл сюди. <coughs> Мінус ЛТ. У нас одинадцять тринадцять рахуночок, на чотири ка урону, дві тисячі сімсот натанкованого, грифон долбоящер помиляється і... На, сюди його, бля. Це ще один в ангарі. Так, ага, Удис, іди сюди, дорогенький. І поїхав, і поїхав. Опа, стервешечка, неприємно, але ми їдемо за Удисом. Каточок, так, СТРВ прострілю, прострілю, їдемо, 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 їдемо. Але це не десятка, там не п'ять секунд, там, там не чотири секунди КД, тут можна проїжджати сім, не очкуй, там нема прострілу.
Ай-яй-яй, очканув. Давай, давай, поїхав, поїхав, поїхав. Альфу, п'ять ка урону маємо, три п'ятсот сімдесят натанковано і чотириста урончику, два фражика. Ні, акуратно, ну та статист, це зелений шершень, не хоче їхати, не хоче хпшечку розміняти. Там Чарік, в принципі, його крийде. Ну, в принципі, я його розумію логіку, що якщо там Чарік є, а ти диви, куди тим часом знову все контендеру віддає. Контендер, блядь, такий, як дивись. Ага. А от і Чарко-дурко. Поїхав, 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 поїхав. Давай, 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 давай. Рясь. Ху-ху-ху. п'ятсот сімдесят один. Яйс, бля. Найс. Ну там стерва ще фулова. Це плюс-мінус, блядь, почти сім ка. Давай забираємо шарика. Сюди в копілочку. І що? На рандеву? ес те ве сто три нуль. Це є сімка. Це є ой, сімка. Боже, що ти мелиш, бля, Вась? Ага, бере до взводу. Так, мають, е, можу зробити медалечку. Конечно, поїхали. Контендер, ти взагалі да, навіть не виїжджай своїми сто хп, бля. Бо то вже медальки не буде, бля. Бачимо по цьому, що вже основного калібра ми зафармили. Хорошо. Опа, дратуйте. Хрясь. Уху. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Розминає шість триста десять. Показує. Давай, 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 старочка, давай. Його під вісім секунд киде. Хрясь. Оцю на ізі, все, це вже, це вже все, давай пушку догори. Це вже чемпіонський вистріл. Хорош, сімерочка. Сімка сімерочку робить. А ну? Сюда його, бля, йоп твою мать. Наш герой під ніком Сімка робить сім, нуль, нуль, нуль уронію. Оце жесть, оце жесть, бля, я хірею, бля, три дев'ятсот п'ятдесят, три дев'ятсот шістдесят потанковано і чотириста асистику. Подивимося після бойову статистику. Подивимось після бойову статистику. Так, хриш. У нас є знак класності майстер. Е, Мовін Блайнд, е, в, е, якщо я не помиляюсь, кидав, якщо я добре дивився, він кидав того ж чар Футюра. Має сім п'ятсот сімдесят. Не вийшло сім і сім каворот. Хорош. Маємо чотири фрага. Е, натанковано все так же саме. Боже, сімнадцять критів він зробив. сімнадцять критів. Маємо майстра, маємо е, цей самий стальна стіна, підтримка, основний калібр, брати по зброї. Тут якось так щось є по три фрага. Забуваю цих медалек дуже. Е, куди кинуть ссылку на реплей? Дивись, е, Телеграм-канал мені в особисті. Мені в особисті і обов'язково <coughs> після бойову статистику у двох екземплярах. Отак побачиш раз. Який у нас екземпляр від Сімича? І, і отакий у нас екземпляр, як зіграла команда. Бачимо, контендер і Сімич настріляли просто по шикарному. Не е, великий, великий тут е, на сімсот об'єкта. Трошки картинка у нього е, розмита, бо він дуже скинув, як в цьому, коротше, треба, ну, коротше, треба було збільшити, плюс-мінус, ну, не суть. Ну, я вітаю, Макс, тобі, як то на камеру лайкосик закинули, бій шикарний, хорош, хоч і нубочка, але бій того вартує. Я думав, що все ж таки сімка на сімка залишиться, але сімка, сімка сімку, як то кажуть, але треба було, блять, порахувало той блайнд, він, але той блайнд міг е, і рішити цю долю майстра, бо я ж кажу, е, тут не маленька цей. Так що дякую тобі за реплейчик. Дякую за реплейчик. Так що погнали далі.